Ось так на півкорпусу Михайло Назаренко разом зі спортсменом з Ковеля обігнали суперників на дистанцію двісті метрів. До цього моменту, розповідає черкасець, готувалися увесь рік.
Думаю, що ми проїхали двісті метрів десь секунд за сорок. Це був доволі таки непоганий результат. Саме головне, це потрібно себе морально якби до цієї гонки ну, настроїти для того, щоб нікого не боятися. У мене були з цим деякі проблеми, але я стараюся з цим боротися, мені в цьому допомагають батьки, тренери.
Хлопці виступили достойно, але результати могли бути ще кращими, каже тренер.
Він вам не сказав, у нього ручка повернулася у веслі. Не казав він? Він виходить, показує, у нього ручка так на, на косо стояла. Як він догріб, я не знаю, со старту, говорить, сорвали, дуже, дуже потужний старт був.
Себе Михайло вважає командним гравцем. Це підтверджують і результати змагань.
В прошлому році їздив, е, е, змагання були, називалися вони Olympic Opus, були вони проводилися в Венгрії, в Сегеді. Ми в каное четвірці зайняли друге місце на п'ятсот метрів.
Після чемпіонату України на тренуваннях і далі викладається на максимум, бо попереду, каже спортсмен, змагання європейського рівня.
По розкладу чотири три чотири зони.
Зараз повинен мав би відібратися, я думаю, що відібрався на чемпіонат Європи. І тренер мене визиває на збір в Дніпропетровськ для того, щоб пробувати командну лодку.
За європейську першість спортсмени змагатимуться в Польщі з двадцять першого до двадцять третього липня, розповідає тренер. Підтримуватиме Михайла і на відстані.
В телефонному режимі кожний день, як, який утрішній пульс, як, як відновився, не відновився, які там по мишцям, що там треба робити, чи масаж, чи є, є які відновлювальні препарати. Ну, перший тренер знає свого вихованця найкраще.
Ольга Котляр, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.